Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні мій виступ пов'язаний з тим, що е, дуже піднялися ну, статті в соцмережах е, о підняття води в нашому місті, води і водовідведення. Хочу вас запевнити, що це тільки лист нашого комунального підприємства е, «Водоканал», їхні розрахунки, які ще, е, як мінімум, мною не розглядалися і тим паче не підписувалися. Так що я, по-перше, хочу заспокоїти всіх наших мішк- мешканців, що е, вода, ну, як мінімум на дев'яносто дві гривни вода і водовідведення підійматися не буде. Будемо розглядати всі ці питання. Ну, на сьогоднішній день це питання е, взагалі е, не актуальне. Мабуть, хтось е, готується вже до виборів, да? Ну, давайте, давайте готуватися. Я е, мешкаю в цьому місті, і я ходжу по цим вулицям, і я знаю, що зараз іде війна, всі ми це знаємо, і кожна людина ко- кожну копієчку рахує. Так що е, дев'яносто дві гривни – це буде неподйомна ціна для наших між- мешканців. Ще раз хочу вам сказати, і якщо буде плануватися колись там якесь підняття, то ми розуміємо, що нам підняли воду на п'ять тридцять, е, п'ять гривень тридцять чотири копійки. Я обов'язково доповім мешканцям нашого міста. А ну, писати в соцмережах, що вже підіймається, я думаю, це е, занадто. Так що е, слідкуйте за моїми виступами, я обов'язково всіх е, мешканців е, сповіщу. Сьогодні нічого не підіймається. І, звісно, ми розуміємо, що ми живемо таке життя, що електроенергія підіймається, все треба планувати. Ми, звісно, хочемо, щоб наше підприємство працювало і працювало добре, і для цього треба буде приймати якісь там дії. Я хочу всім побажати і ще раз запевнити і сказати, що заспокойтеся, сьогодні ні вода, ні водовідведення на сьогоднішній день не підіймається, розглядається письмо Інфокс-водоканалу. Після його розгляду я доповім вам всім. І ви всі будете знати раніше, чим з яких там соцмереж. Хочу вам побажати доброго, тихого дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.